Інфекційна лікарня Селидового працює в звичному режимі. Тут завжди готові лікувати хворих з різноманітними інфекціями – від гепатитів до менінгіту. Останнім часом приймали сотні хворих на ковід дев'ятнадцять.
Наразі в нашому інфекційному відділенні працює тридцять чотири ліжка для хворих. Але ну, у ті часи, коли був пік захворювання на ковід, ми розгортали тут п'ятдесят чотири інфекційних ліжка. Ну, взагалі, ну, от, таке навантаження більше, ніж розрахункове навантаження, може бути до шістдесяти хворих тут знаходитись одночасно.
Це окрема споруда, всі палати боксовані, аби люди з різними інфекціями не перехрещувались. На першому поверсі в кожній палаті окремий вхід. У палатах інтенсивної терапії є все, задля того, аби лікувати хворих.
Електроотсос, апарат вентиляції, концентратор кисню, монітор пацієнта, дві кисневі точки. Все працює, все для хворого. Умови створені, медичні засоби, медикаменти, все саме необхідне, що потрібно за стандартами лікування, є.
Все відділення повністю підключено до кислородної станції, до кислороду, тобто кожна точка, кожен хворий може отримувати кислород, де б він не знаходився.
За словами завідувачки відділення, в цьому році ковід протікає набагато легше.
Таких дуже важких форм, як в предыдущі роки, немає. Такого багато, такої багатої кількості, значить, хворих теж немає, в основному вони лікуються на амбулаторно. На даний момент у нас, да, тридцять хворих лікуються, більше дванадцяти хворих у нас лежить на коронавірусну інфекцію. Багато хворих пневмоніями, ОРВІ, бронхіт і пневмонії, двобічні пневмонії йдуть.
Пацієнти, які потрапляють з ковідом до інфекційного відділення, це переважно люди старшого віку, які мають хронічні захворювання. Час лікування таких пацієнтів приблизно два тижні.
Якщо ковід і бронхіт, це десять днів, якщо ковід і пневмонія, це чотирнадцять-п'ятнадцять днів, тому що через два тижні треба зробити рентген-контроль, подивитися, як динаміка рентгена легенів пневмонії, ну і далі вже рішається вопрос подальшого лікування або виписки хворого додому на амбулаторне долікування.
Наразі у лікарні лікується багато людей з прилеглих міст та селищ. Пані Ольга – мешканка Мар'їнки. Ще влітку минулого року вона приїхала з родиною до Курахового. До лікарні потрапила з запаленням легенів. Каже, що одужує швидко, все необхідне лікування надають.
Ну, я задихалася дуже все. Ну, спасибо, помогли. Я встаю, хожу. Хочу винести щиру подяку, звісно, працівникам цієї лікарні, особливо Ірині Дмитровні за її небайдужість до нас, за її вдячність, щире серце. От, дуже гарний в них колектив тут.
І сестрички дуже хороші, і ну, кожен з нас свою роботу.
Пан Олексій нещодавно був доставлений до лікарні з селища Первомайського. Його буквально вивезли з-під обстрілів. Чоловік до останнього сподівався, що його будинок вціліє, і попри небезпеку лишався там. Окрім ушибів та забиттів, має пневмонію.
Дом разбили, вот это привезли волонтеры сюда, слава богу, да, вот, восстанавливают. Ну, с травмами стеной привалило, переодеться дали, и питание хорошее, и лекарства.
Нічого не докуповую, все є. Все, капельницы, все нормально. Ну, рідні приезжают, потому что запретить, ну, родители есть родители. Им хоть говори, хоть нет, все равно приедут.
Варто відзначити, що для важкохворих пацієнтів, яких неможливо транспортувати, у відділенні є пересувний рентген-апарат японського виробництва, який був придбаний ще у спалах ковіду. Знімальна група телебачення КАПРІ з Селидового спеціально для Капрі Ньюс.